Вітаю всіх. Так, ми поміняли старий подшипник на новий картридж в каретці, який йде під квадрат. Так, тепер нам треба поставити шатуни з педалями, зібрати і закрити все. Значить, закривати я буду оце місце, щоб сюди грязь не попадала і подшипник наш був войлочними такими вирізаними ножниці. Отверстие я зробив з допомогою такої втулочки, пробив дирку, зробив, обрізав його трохи, ну трохи нерівно, ну нічого, воно зайде, дивіться, бачите, воно аж клацає. Я ставлю з цієї сторони два, а з тої сторони можна і один поставити. Показувати я буду на одному шатуну, тому не переживайте. І закриваю все це діло. Це пробка з баклажки. От. Баклажки обикновенні, пробиваємо отверстие, вирізаємо і закриваємо і його. О. І причому воно так закриє, що аж заходить туди, повністю закриває все. Все, з цим покінчено. Тепер на педалях. На педалях з цієї сторони подшипник. От. Добре туди забиваємо смазку. Добре, гарно заталкуємо. З цієї сторони теж отак шилом відкриваємо і опять же смазку. І опять пробочку цю пластикову закриваємо. Майте на увазі, що різна різьба тут. Різна різьба. Ліва і права. Тому я вже підготовив, одів таку же пробочку з пластикової бутилки. Там сальники отакі стоять. От один сальник п'ять-шість міліметрів з войлока. Закриваю його і тепер можна збирати далі. Так. Накручуємо по часовой, а на тому шатуну буде проти часовой. Так. Від руки він гарно йде, там різьба смазана везде. Сімейним ключом рожковий сюди може не влізти, а сімейний отак от затягуємо. Можна зажати добре і в тиски. І, і гарно так затягнути, щоб з усієї сили. Дивіться, далі що йде. Смазка є, смазка є. Лишнє, бачите, видавили, нічого страшного. Це чисто. Нам зосталося змазати квадратик.
І тут квадратик. Бачите, воно задаве. Так, а от сюди, от, щоб оце не скидувалося, воно буде держатися, але мало ли що, краще я роблю з проволоку метр, товщина нуль вісім міліметра. З метр от я беру її, один кінець придержую. Це типа такого, як кажуть, это, пружинки такої. Намотана, вона не дасть сповзти нашій пробці. От так от. Більше не треба, метр там, ну, хто наскільки багатий. Так. І я зараз його підтягну. Отак от плоскогубці. Я показую, щоб не втрачати час на одній педалі. Другу педаль ви вже зможете так же само зробити. Це можна лишнє відрізати. Ножничками можна закрити його. Все, вона держиться. Так, тут змазано. Болти я раніше змазав солідолом. Убираємо його і ставимо на місце. десять років гарантія буде і на педалі, і на все. На болтах, до речі, різьба нормальна. Зараз я від руки попадаю. Чуть-чуть камеру поправлю. І затягую. Тут уже треба затягнути так. О, есть. Ключ на чотирнадцять, до речі. Так. Ну, поїздите кілька кілометрів, провірте натяження, щоб було. Треба затягувати гарно. Так, считайте все. Все зроблено. Осталось тепер цеп. Я трошки її помию.
О. І поставлю цеп на місце. Вона зараз грязна, я не хочу її это. Помию цеп і поставимо на місце. Дякую за вашу увагу. До зустрічі!